Давайте, мы делаем а, двадцать метров до фишек, там делаем то же самое спиной. Возвращаемся сюда и здесь продолжаем делать по, по кругу.
Футболистов. Какие вам больше всего пригодились?
Ум. Надо думать на футбольному полі більше. Ну, техніка обязательно. І головне думати на футбольному полі, а там уже скорость, отбор, все це.
Артем дебютував проти донецького «Шахтаря». Хлопець грав ще вчора там в U дев'ятнадцять, в U сімнадцять вискакує проти Трубіна, проти Судакова і так далі. Ну, то запитайте, як воно, що він відчував.
Було дуже страшно, дуже страшно, чесно. Ніколи там скільки я так тренувався пару раз, не, ну, разів п'ять, не більше. І коли мені головний тренер каже, зайди до мене е, в комнату, він мені там хочеш дебютувати? Ну, звісно, я кажу, хочу. Да. І коли мені говорять, іди розминайся, я мене аж просто трясло повністю.
Артем Гусол. Молодий Артем Гусол, по-моєму, це навіть, це навіть дебют Гусола в У П Л. сімнадцять років Артему Гусолу. Це, ну, вкидання, говорячи хокейним терміном. От зараз передача, яка і не забиває Гусол. Момент триває. Тут боротьба. Гусол, друга спроба, його удар. Розряджає ситуацію Бондаренко. Так міг забити Артем Гусол. В дебютному своєму поєдинку в українській прем'єр-лізі міг відкрити лік своїм забитим м'ячам в еліті українського футболу.
Ну, відчуття було круто, дуже круто, дуже круто. Незабуті відчуття. На всю свою життя. Не переживати по поводу матча.
Ну, ну да, это тебе помогает на поле. Вот не думай, да, что там что какой-то, какой-то соперник серьезный. Все одинаковые, как и, как и они, как и вы. Все одинаковые. Поэтому просто в моем плане, как я готовлюсь, я больше просто расслаблен, подхожу к игре. Ну, в плане отпускаю все мысли, ни о чем таком не думаю.
У мене є бутси, які, яких я грав півтора года. Я навіть до сих пор не грав. Но шість місяців.
Но вообще должны быть э, две пары бутс ну, всегда. То есть, если что-то случится с бутсами, должны быть еще одни.
Тринадцатый шаг или шестый.
Ну да, если, ну конечно, если на настоящем поле, то лучше брать. Но вообще лучше всегда две пары иметь. Ну, просто на запас, там, что если случится. Короче, насчет «Динамо» мы не договорились. Вот, э, вот мы их, допустим, один раз собирали. Но я тоже, я честно скажу, тоже выходил, ну, чуть было такой страх, боязнь какая-то, знаешь, типа, э, как цена ошибки больше, чем обычно. Знаешь, типа, вот ты играешь против кого-то, ну, допустим, там, условно, условно даже тот же Минай, ну, ты можешь там ошибиться, ничего страшного.
Да, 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 да.
А тут э, ты понимаешь, что если ты ошибился, то есть, ну, там, повлечет за собой, там, может гол пропустить, ты можешь гол пропустить и так далее.
Да. Да, у нас, наприклад, мій рік не розуміє, що ми одна, як один возраст той же самий, просто вони, якась у них боязнь така, даже подойти у них руки трясуться перед Динамо проти Шахта, і ми проіграємо, мабуть, із-за цього. Просто нема такої впевнен- впевненості в собі, що ми виграємо, ми можемо здолати цю команду. І...
Ну да, просто это психологически зависит.
А як ти, ти перший матч грав за U дев'ятнадцять, дебютував? Як ти тяжело було грати по позиції?
Что я, я дебютировал первый матч свой в пятнадцать лет а, опорным э, против «Шахтера».
Ага.
И мы их один ноль выиграли. Я дал, я дал голевую. Да, я, ну вот где-то вот в этой позиции вырезал голевую шведой, и мы забили, мы один ноль выиграли.
А хто виграв? О, як хто это, хто забив?
Мы выиграли один ноль. Но там получилось так, что я не нападающий, но он сейчас не в «Колосе», но там э, срезка пошла. Ну, то есть я давал разрезную, и он, грубо говоря, там как свои, засчитали как автогол.
А, я понял.
Ось хлопці приїхали сьогодні. Як тобі взагалі з ними спілкування? Чи було цікаво, можливо, щось новенького дізнався? Ось поділись своїми емоціями з цієї зустрічі.
Так, дізнався. Вони мені допомогли, щоб е, не, не гра... поменше грати в PlayStation, в телефонах перед, перед іграми, перед, ну, перед е, тренуванням без телефона, будь там два-три дві-три години. Ну, і исключить телефон. І І буде тоді тренування на всі сто відсотків.
А по грі, можливо, якісь моменти ти запитував чи ні? Можливо, тобі щось було цікаво, хлопці щось підказали саме під час матчу на полі, якісь, якісь такі речі, про які ти раніше не знав.
Так, є, е, подсказали, що не треба боятися якогось там суперника сильного, які такі ж самі, як возраст, і ми, і ростом, і весом. Е, просто вони чуть-чуть вище і все. А такі, як ми, ми можемо спокійно грати проти Динамо, проти Шахтера. Просто у когось є боязнь, а у когось нема боязні.
Ну і загалом ось, скажи, будь ласка, наскільки це було цікаво, наскільки, чи хотілося би, щоб такі зустрічі були частіше з хлопцями, з,
Так, е, так, це на сто відсотків. Хотілося б частіше, хотілося б про них більше дізнатися. Я розмовляв тільки що з Олегом, ну, підказав мені щось десь там, щось він дебютував в п'ятнадцять років за U дев'ятнадцять проти Шахтера і віддав гольову в першому матчі.
з Олегом?
Ну, це здорово. Ну, в нього не було такої боязні, як у декого. Він виходить і думає, що боїться, що то зробити, взяти на себе від, відповідальність і зробити це діло.
Це дуже гарна така в нас вже традиція. У нас гравці першої команди спускаються до дітей, не, не спускаються, можна сказати, приїжджають до, до нас в гості. Ми одна родина, і зараз хлопці, які були в Ю дев'ятнадцять і вже під першою командою, завітали до нас в гості. Я думаю, це великий приклад для, для гравців юних нашої академії. Це вони бачать наживо е, свій шлях, що треба працювати і можна вирости футболістів першої команди, гравців прем'єр-ліги. І хлопці, які приїхали, вони пройшли горнило і в Ю п'ятнадцять, Ю шістнадцять, хто був в Ю сімнадцять, але вони вже е, давно в структурі академії, в структурі клубу. Ну, це дуже гарна традиція і великий плюс для нас.
Розкажіть, будь ласка, про ДЮФЛ. У нас вже закінчилися змагання, ось їхні підсумки, як наші чотири команди виступили в цьому сезоні ДЮФЛ.
Ну, у нас не закінчилося змагання, у нас закінчився предварительний, да, да, не основна частина, <laughs> при, можна сказати, предварительний етап.
Основна частина змагань.
Ми грали в групі, де виступає і Шахтар, і Динамо, і три вікові категорії наші вийшли далі. Це Ю сімнадцять, які зустрілися в одній шістнадцятій з лівим берегом, Ю шістнадцять і Ю чотирнадцять, які вийшли на ОКІП Полісся. Ігри відбудуться, Ю сімнадцять грає вже в цю суботу, це вісімнадцяте травня, Ю шістнадцять, Ю чотирнадцять будуть виступати в неділю, вісімнадцятого, ой, дев'ятнадцятого травня. Так що прошу нас підтримати, я думаю, трансляції в нас будуть.
Отакі.
Які шанси?
Ну, це футбол п'ятдесят на п'ятдесят, будемо рахувати так.